Усім доброго дня! Сьогодні 6 травня 2025 року. Ми знаходимося на Кіровоградщині на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване в господарстві «Україна Хліб». На даному полі вже відбувся посів гібридів соняшнику та гібридів кукурудзи компанії «Сингента». З добрив тут було внесено під оранку амофос 1152 нормою 80 кг на гектар. Попередником на соняшнику були озимі зернові, на кукурудзі був соняшник. Норма висіву що соняшнику, що кукурудзи була 57 тисяч насінин на гектар, на глибину посіву 5-6 см. Через великі вітри декілька днів не було внесено ґрунтовий гербіцид перед посівом, і ми прийняли рішення відкласти це на після. І сьогодні, через те, що випала невелика кількість опадів, будемо вносити на соняшнику Примекстра TZ Голд 4,5 літра на гектар, на кукурудзі Примекстра Голд 3 літри на гектар. Волога допоможе краще спрацювати даним препаратам і покращить їх дію. Тепер пропоную перейти на озимі зернові, де наш експерт з польових досліджень розповість, які агротехнічні роботи проводилися на даній культурі. Поїхали!
Доброго дня! Зараз ми знаходимося на полі з озимими зерновими культурами. Попередник на даному полі у нас був озимий ріпак, основний обробіток ґрунту – дисковка. Дані культури були висіяні у нас дуже пізно, а саме 31 жовтня через брак вологи в ґрунті. Пшеницю ми висівали нормою 5 мільйонів на гектар, ячмінь ми висівали нормою 2,5 мільйона на гектар, без додавання добрив. Протруїли ми його вайбрансом інтегралом нормою 2 літри на тонну. Сходи на даному полі ми отримали пізно, а саме в середині січня місяця. Але, незважаючи на це, навесні культури розпочали активну вегетацію. Ми отримали яке-не-яке кущення. На пшениці це 5 продуктивних пагонів, на ячменю це 4 продуктивних пагона. Але на цьому наші проблеми не закінчились, і нещодавно тут було два приморозка аж до мінус 3 градусів. Через що на листях наших культур ми можемо тепер спостерігати типові ознаки ураження морозами. А саме це некрози, побуріння та відмирання листового апарату. На рахунок підживлення наших озимих зернових культур. По мерзлоталому ґрунту ми внесли сюди 200 кг на гектар аміачної селітри, після чого при відновленні вегетації ми додали сюди ще 100 кг на гектар 32-го касу.
Щодо захисту наших озимих зернових. У 31 фазу BCH ми внесли сюди таку бакову суміш, як наш новий гербіцид Твіст нормою 50 грам на гектар з додаванням прилипача. Також був фунгіцид Тілт Турбо нормою літр на гектар, наш інсектицид Енжіо нормою 0,18 літрів на гектар. І було прийнято рішення додати сюди ще наш антистресант Квантіс нормою 2 літра на гектар для більш кращої переносимості від стресу. Як ми можемо побачити, дія гербіциду вже розпочалася. Листова маса на наших культурах чиста, без явних ознак ураження хворобами. Шкідників також не спостерігається. Щодо подальших внесень ви дізнаєтесь у наступних відео, так що залишайтесь з нами і до зустрічі в полях.